Біла церква міста Молде має ось такий вигляд. Такий чистий конструктивізм. Знак чимось мені нагадує «Гру престолів». Це, власне, євангелічна церква, але ми поважаємо будь-який дім, де згадується ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Тому зайдемо сюди з повагою і пошаною до цього святого місця. Ну, звичайний скандинавський мінімалізм. Навіть є маленький орган. Так, це вам не величні барокові собори, але все дуже в стилі такому норвезькому. Архітектура не балує парафіян церкви. Бачимо хрест, тут рояль і невеличкий такий художній пасаж, де янгол провіщає Воскресіння. Ось така велика біла церква міста Молде. Збоку ми бачимо номера псалмів, не біблійних, а євангелічних псалмів, які будуть співатися за службою. А це, друзі, потребує окремої уваги. Як вам така зірка? Я думаю, що це віфлеємська зірка, а ще оцей світильник, корабель. Корабель в Святому Письмі символізує церкву, але більше мається на увазі човен, Ноїв ковчег. А тут такий вітрильник. Дуже цікавий атрибут. Як ви гадаєте, що це? Це такий мішечок для збору пожертв від вірян під час служби. Ага, ось єпископи. Зараз тут єпископом служить жінка. Ми знаємо, що згідно Святого Письма жінка може бути дияконісою, але ніколи не священником, тим більше не єпископом. Втім, ми бачимо, що тут в євангельських парафіях принципи Святого Письма дуже часто порушуються. На жаль.